Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Соціологічна група «Рейтинг» провела опитування серед українців, які переїхали до Євросоюзу після початку війни. Чи планують вони повертатися додому? Так, сорок дев'ять відсотків опитуваних українців, які переїхали після повномасштабного вторгнення Росії, не хотіли б залишитися жити за кордоном. Навіть серед українців, які переїхали до Європи до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, таких сорок відсотків. двадцять відсотків або кожен п'ятий українець сумнівається в рішенні повертатися чи залишатися. Решта, тобто тридцять відсотків, думають про те, щоб залишитися на постійній основі за кордоном для проживання. В групі «Рейтинг» зазначають, що насправді можливість залишитися залежить не лише від бажань, а й від інших обставин – наявності роботи, дозволу на проживання, можливості навчатися дітям, зміни особистих обставин та інше. Найбільше на рішення повертатися чи залишатися за кордоном впливають можливості комфортно жити та досягти успіху. Дещо менше – це можливості вести власний бізнес і знайти роботу. Важливим є фактор освіти та доступність житла. Незначний же вплив мають рівень інфраструктури, соціальна захищеність та захист прав і свобод. Водночас високий рівень бюрократії та оподаткування в Європі має значно менший вплив на ці рішення, як і високий рівень корупції в Україні. У рамках дослідження було анонімно опитано українців віком від вісімнадцяти років, які знайшли тимчасовий прихисток у тридцять одній країні Європи після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На цьому все. Дякую за перегляд, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео, і до зустрічі!